Яка родова карма впливає на твоє життя? Звернемося до предків твоїх, що тягнеться з роду, яку негативну карму вони напрацювали, що впливає на твоє життя. І так, яка карма впливає на твоє життя? Розкажіть нам. Тут все, що стосується жіночого щастя, так як прийнято рахувати, що в чому жіноче щастя? В материнстві, побудові сім'ї. Цей розклад буде для тих, хто не може налагодити особисте життя, не затримується довго в шлюбі, чоловіки приходять, йдуть, для тих, в кого не виходить народити. І також тут і про проблеми з жіночим здоров'ям. Добре, яка подія або які дії якихось ваших пращурів, ну тут по жіночій лінії буде, призвели до такої карми роду? Четвірка мечів – це якась ізоляція, або людина сама себе ізолювала за якихось причин, обставин. Це може бути якесь непережите насилля, коли людина замикається в собі, вона наче живе, робить якусь рутину, проживає життя, але всі її думки, всі її емоції замкнені всередині. Людина просто існує. Це, знаєте, після якогось сильного стресу буває, що людина втрачає мову, а людина ходить, розуміє, дивиться, але настільки замкнулася в собі, що не розмовляє. Тут схоже на таку ізоляцію. І також тут може бути насильна ізоляція людини. Відправили в монастир. Можливо, порахували, що вона десь поводиться негідно, погана дружина або донька, можливо, вона принесла, так як кажуть, по долі. Таким чином перекрили оту жіночу енергію, і вона не протікала в рід. Можливо, це навіть була регіна роду, яка така була. Я і баба, і мужик, я і лошадь, я і бик. Виживала, як могла. Відмовилася вона від цієї енергії. Вона принесла їй проблеми від енергії імператриці. За них вона постраждала. Добре. Якими своїми діями ви підтримуєте цю конструкцію, цю карму?
Ви підтримуєте дію цієї карми тим, що втікаєте від проблеми, знецінюєте те, що маєте, саботуєте якийсь результат. Це частий вихід з сім'ї, і замість того, щоб вирішувати ситуацію в сім'ї, ви витікаєте. Замість того, щоб бачити всі плюси, ви бачите якісь маленькі недоліки і концентруєтеся на них, робите їх своєю причиною незадоволення. Насправді це працює, цей механізм родової карми. І згадайте або поспостерігайте за собою. Як тільки стає все дуже добре в сім'ї, це для вас вже як тривожний дзвіночок, як затишшя перед бурею. У вас обов'язково має статися якийсь колапс в стосунках. Це ваш саботаж, якийсь такий несвідомий, неосознаний. І вам здається, що десь є щось більше, краще, це вас не влаштовує, не приносить задоволення. Ви живете з думкою, що ви все одно це втратите. І вам здається, що десь там є якесь ідеальне місце, ідеальний чоловік, ідеальна сім'я, і там у вас все вийде. Якою ви будете, якщо розірвете цю карму, перестанете відігравати цю роль, цей родовий сценарій, що ви отримаєте? Ну, це просто фантастично. Ви отримуєте силу. Силу справитися зі всім. Силу, яка може не жити під дією сценаріїв чужих. Силу мати те, що хотіти. Силу бути тією, ким хочете. Силу над своїми внутрішніми демонами. Силу над собою. Ви зможете не втікати, а боротися, вирішувати, нести відповідальність, не очікувати, а брати. Ну і логічне питання, як вам з цього прийти сюди? Яку роботу потрібно зробити? На що звернути увагу? Як вам з цих обмежень по імператриці перейти в свою силу? Дуже така поширена практика, щоб пробудити своє жіноче, це через відчуття свого тіла. Так, це практичні дії, це не щось фантастичне, але це те, що працює, перевірено вже на практиці людьми. Це танці, масаж, спорт, різні тілесні відчуття, Масаж дуже гарно працює для цього. Ви вчитеся відчувати сексуальність, жіночність йде через відчуття, через тіло. Це гарні сукні, гарна білизна, розглядання себе в зеркалі, торкання, вивчання себе, свого тіла. Що ви відчуваєте? Кожну частинку тіла потрібно відчувати, потрібно вчитися її відчувати. Ваша карма почалася із замкнення. Дивимося. Четвірка мечів. Ось вона. Четвірка мечів – це тіло закрилося, відчуттів немає. І наче розум розтождествився, як з тілом, як українською сказати. Наче тіло не моє. Вона старалася не відчувати. І тепер вам потрібно навчитися відчувати, щоб розблокувати свою імператрицю, отримати свою силу. У вашій жіночності колосальна сила. Це ваш мегаресурс. Паж жезлів – це смакування життя, спробувати щось нове, нові емоції, враження. Він живе з такою думкою, хочеться спробувати, хочеться рухатися, дізнаватися. Також паж мечів не соромиться говорити про свої бажання. Потрібно навчитися казати, чого хочеться. І неважливо, що для когось це будуть якісь безглузді бажання, смішні. Це зовсім не має ніякого значення. Вони ваші. Ви їх відчуваєте, вони мають право на реалізацію. Ви так хочете і все. Це не повинно бути якось пояснене, не повинно бути підкріплене якимись аргументами, логікою, нічим зовсім. Достатньо одного факту. Я так хочу. Тому маленькими шажочками це абсолютно реальна практика, абсолютно земні справи і поняття, незважаючи на те, що я це викопала з вашого роду, це життєва ситуація. Отак, покроково, починаючи з пажа жезлів, ви рухаєтеся до своєї сили. Не забудьте підписатися. У мене буде серія таких розкладів про рід, про предків. Я там добре поковираюся. Я дуже люблю цю колоду, люблю з нею працювати. Вона надзвичайно красива, її хочеться розглядати. З вас лайк і підписка. А також зустрінемося на прямих трансляціях. Приходьте, щоб задати свої питання.